У Львові провели операцію з видаленням пухлини сто двохрічному пацієнту. Втручання виконували під місцевою анестезією, щоб уникнути ризиків загального наркозу. Про це розповіли у Львівському онкоцентрі. Хвороба пацієнта розпочалась у травні дві тисячі двадцять третього року, коли на шкірі з'явилась невеличка плямка. Спочатку вона не викликала жодного дискомфорту, тож чоловік не звертався до лікарів. Але з часом пухлина почала рости й у липні цього року сягнула восьми сантиметрів. З'явились виразки, нагноєння, біль і кровотеча. Тож родичі чоловіка звернулися до онкоцентру. Команда фахівців провела низку обстежень, після яких встановили загальний стан здоров'я чоловіка, дозволяє провести втручання. Наразі сто двохрічному пацієнту онкоцентру, за словами медиків, почувається добре, біль і кровотечі зникли. Медики закликають не зволікати з діагностикою і лікуванням, адже успішно операцію можна провести і в будь-якому віці, якщо це дозволяє стан пацієнта.